Гей, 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 ми гарцюємо в клубі. Я дивлюсь на намальовані губи, а ти підходиш до мене, відкриваєш свій писок. Ти думаєш, що я поповню твій список твоїх забезпечувачів, твоїх коханців. Ти відчуваєш себе володаркою цих танців. Ти скажеш мені, пора подорослішати. Скільки ще можна дивитись твої тупі мультики? В твоїх дівок намальовані хвости і дві пари вух. Твої мультики лиш приваблюють мух. Тупа курво, смокчи прутня, моя 2D реальніше за твоє майбутнє. Тупа курва, йди до біса, в мене на малі 400 тайтлів завершених висить. Гей, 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 не закривайте свої плеєри. Ми ечі любимо і навіть гаремники. Ти мені кажеш, що значить твоє ня. Ти говориш, що твої смаки фігня. Ти з крові і поту, потякати твоя робота, сміятися, говорити всяку дурню. А ти ж навіть не маєш нековух. Ти не 2D, ти реальна, а моя справжня любов віртуальна. А тобі пародія на моїх намальованих няшок. Я скажу наостанок тільки те, що ти не почуєш від пташок. Тупа курво, смокчи прутня, моя 2D реальніша за твоє майбутнє. Тупа курво, йди до біса, в мене на малі 400 тайтлів завершених висить.